Привіт, вітаю вас, скорпіончики! Таро розклад для вас на тиждень з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, скорпіончики, загальну енергію цього тижня для вас. Якийсь нечесний бій, щось приховане за спиною, можливо, пов'язане з якимось кавалером для дівчат, для хлопців це також якісь нечесні перші кроки до досягнення вашої цілі, щось там нечесно, знаєте, можливо, якийсь просто був діалог, де хтось себе вважає переможцем в цьому діалозі, але навіть той переможець, хто б він не був, він не відчуває цієї насолоди від перемоги, тому що бій був нечесний, щось там нечесно, якісь уловки були використані нечесні. Ну, якось так. Угу. Відчуватимете, що у вашому житті є над чим попечалитися, що у вас ніби витікає енергія з вас, ви її втрачаєте, але це ви так заакцентували увагу в вашому житті, тому що ось за спиною у вас є ті багатства, які можуть вас ощасливити, але ви заакцентували увагу на якійсь трагедії, на якомусь смутку. Розверніться до чогось прекрасного у вашому житті, і ви зможете масштабувати те, чого прагнете. Ви вже досягли певних результатів в якихось питаннях і готові рухатися далі. Але ось, заводячи себе в стан такий негативний, стан смутку, ви ставите на паузу ніби продовження роботи вашої. Це якесь масштабування, покращення, розширення горизонтів. І ви можете рухатися далі. Зараз просто вам потрібно співвіднести ваші цілі в цьому питанні з вашими можливостями, щоб можна було рухатися далі, а не сидіти і не сумувати над тим, що втрачено. Скорпіончики, ситуація, яка може скластися на цьому тижні. Якась важкість з залежностями, знаєте, це може бути від самого простого, що не можете собі відмовити в солодкому або в, там, в чіпсах, до такого вже серйозної залежності, що не можна говорити <laughs> на камеру, самі розумієте.
І якась тяжкість від цього. Можливо, це також якісь токсичні стосунки, так, де не розумієте ви, чому ви з цією людиною, вам і окремо погано, і разом недобре. І все рівно ви, вас тягне до якоїсь людини, якщо це про стосунки. Ситуація, ситуація дуже тривожить вас, переживаєте, не можете спати, але дивіться, вона закривається якимось хорошим прибутком, хорошим результатом. Угу. Можливо, щось почнете нове, можливо, побалуєте себе, зародження якихось нових емоцій, почуттів. Знаєте, ви так бережете своє серденько і підпитуєте його якимись маленькими дрібними радощами в вашому житті. Скорпіончики, що вам може заважати на цьому тижні? Ваше це розширення горизонтів дублюється. Чому це заважає? Можливо, ви відчуваєте, що те, що ви хочете продовжувати, воно все рівно все валиться з рук, ламається, руйнується, немає шансу на продовження, тому що щось там було дуже багато помилок при будівництві, так скажемо, цієї башти, тому все руйнується. Так, подивимося на цій колоді, що заважає. Дві карти. Можливо, це токсичність стосунків або токсичність в партнерстві, в роботі. Вас так сильно виснажує, що ви відчуваєте необхідність накопичити енергію. Вже просто немає більше сил. Потрібно відпочити. Просто полежати, дозволити собі нічого не робити, серіальчики подивитися, там, почитати книги, послухати музику. Що вас заспокоює, що вам дає приплив енергії, що ви відчуваєте, що ось тепер я можу рухатися далі, я можу звернути гори, на природу поїхати, набрати собі ванну з пінкою. Для кожного це своє. І порада карт для вас, скорпіончики, на цей тиждень. Можливо, відчуєте необхідність свого духовного росту, тому що будете відчувати таку апатію. Ну, вам просто потрібно накопичити енергію. Накопичити енергію і зможете активно приймати дари долі у ваше життя. А зараз вам нічого не хочеться. Апатія, склали руки, немає ні натхнення, ні бажання.
По цій карті це звернути увагу на свій внутрішній стан духовний, так, або це для когось релігія, або які питання вас цікавлять, прислухатися до наставника, до професіонала в цьому питанні і знайти відповіді на ваші запитання. Порада карт для вас – шукати собі той запал, який підтримує вас і дає вам змогу рухатися далі. У вас є якийсь досвід, яким ви не дуже задоволені, так? Але з цим досвідом ви теж можете рухатися далі. Не захищайте, не ставайте в позу захисту. Це буде вас, знаєте, блокувати від вашого такого вільного прояву. Не блокуйтеся. Філософськи віднесіться, знаєте, до того а, вашого досвіду, а, прийміть його, проаналізуйте, але все рівно ви хочете і будете рухатися далі. Не ставте перед собою паркан. Скорпіончики, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!